Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот п'ятдесяти чотирьох тисяч дев'ятисот шістдесяти особин за добу – одна тисяча десять і поранено один мільйон шістдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят песиголовців за добу – три тисячі тридцять, танків – п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, двадцять два, бойових броньованих машин – десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу, тридцять сім, артилерійських систем – вісім тисяч триста шістдесят шість одиниць за добу, дев'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню – дев'ятсот тридцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони – шістсот чотирнадцять одиниць за добу, один, літаків – триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів – триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім одиниць за добу, двадцять два, крилатих ракет – одна тисяча шістсот вісімнадцять одиниць за добу, одна, кораблів катерів – двадцять три одиниці за добу, один, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – одинадцять тисяч сто дев'ять одиниць за добу, тридцять чотири, спеціальної техніки – одна тисяча двісті тридцять дев'ять одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!